Радий вас бачити усіх без винятку.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо сьогодні. Уже сьогодні середа. Blizzard разом із Мілою Куніс випустили спеціальний пак із тваринками для World of Warcraft. Всі гроші з його продажів підуть на підтримку України.
Респект і уважуха.
Bethesda випустила відразу три мультики, що розповідають про різних персонажів, що жили у тому чи іншому місті у трьох найбільших містах світу гри.
Що це? Це реклама гри.
Перший МК ще не релізнувся, а тим паче й не вийшов до неї перший Kombat Pack, а мережею вже ширяться чутки про другий. Інсайдери стверджують, що до нього входитимуть Нуб Сайбот, Кано, Саріна, Думгай, Гарлі Квін та Девстроук як ігрові персонажі, а також Рейн, Драмін, Борайчо, Молох та Хсу Хао як камео. Вірити цим витокам чи ні, вирішувати саме вам, але попередні виявились абсолютно правдивими.
Я кажу тобі правду.
Там ESRB придумали сканувати обличчя, щоб визначати вік гравця і відповідно пускати його чи ні в ту чи іншу гру з високим віковим рейтингом. Для цього доведеться зробити селфі з телефону. Звучить це все не дуже зручно.
Це дурня, яку і світ не бачив.
From Software показали ще 13 хвилин ігроладу Armored Core 6. Але цього разу нам ще й детально показали інтерфейс. Продовження Зельди від Ubisoft.
Треба ж було так помилитися.
Ой, себто Immortals Fenyx Rising скасували.
Я мертвий всередині.
Згідно чуток, воно вже перебувало на якихось там ранніх етапах розробки, але керівники компанії вирішили зупинити процес, замінивши акцент розробників на інші більш популярні франшизи.
Так, Ubisoft завжди Ubisoft.
Творець Венома вже пограв у другу частину Спайдермена від Інсомніаків. І не щоб ото тримати язика за зубами, випадково розбовкав, що сам Веном, окремо від Паркера, буде грабельним персонажем.
Нащо ти їм сказав про це?
У ДБД Микола Клітка таки вийшов у загальнодоступний реліз на всіх платформах, а ще згори отримав два костюми.
Не вірю я цьому типу у твідовому костюмі.
Розробники Сурваріуму та Fear the Wolf, відомі як Games, тепер називаються VG Entertainment.
Восток.
Так, це той самий багатоочікуваний ребрендинг, аби прибрати російське слово «Восток». Хоча де-факто його просто заховали в абревіатуру.
Різкі зміни! Різкі зміни! Різкі зміни, різкі зміни, різкі зміни!
Там ще в паровій крамниці дядько Гейб влаштував розпродаж ігор з елементами скрадання. Якщо відкладали кошти та чекали знижечок, то саме час їх витратити. О, привітулі.
Я тебе дам скрадання. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.